Одного дня зранку я прокинулася і зрозуміла, що я більше нічого не хочу в цьому житті. Завишена відповідальність, почуття провини, нуль замість самоцінності, вишенька на тортику, діагноз від лікарів. Тоді я була в тій точці, де майже кожна сфера життя просіла. Я задавала лише одне питання: за що все У цей момент
Це мені? У цей момент в моє життя увійшов кайтен, новітня квантова технологія, яка повернула мене. Я зупинилася, видихнула і зрозуміла, що діагноз моє життя не закінчилось. Кайтен допоміг мені розібрати старі паттерни реагування, попрацював зі страхами всередині. А я вже не орієнтувалася назовні. В мене всі орієнтири були всередині. Мої задачі залишилися зі мною, але ж я почала жити повноцінним життям, без страху, без відчуття провини. А, і в мене всередині народилося нове питання не за що, а для чого. І це, саме це відкрило внутрішню свободу і жагу до життя. А ще після цього саме найцінніше – внутрішню силу. Сьогодні я відчуваю життя не як тягар, а як потік, де я завжди в центрі, де я дію з істинного хочу, де я відкрита для всього і де а, моє ахо допомагає мені керувати моїм станом.